Сарматські клади на Поділлі. Сарматами чи савроматами давні греки називали об'єднання кочових іраномовних племен, які з 3 століття до нашої ери до кінця 4 століття нашої ери контролювали територію від Південного Уралу до Дунаю. До їх числа входили, зокрема, племена роксоланів та аланів, що панували у північному Причорномор'ї на зламі тисячоліть. По собі вони залишили велику кількість курганних поховань, більшість з яких знаходиться на півдні та сході України, Північному Кавказі та по берегах Дону. На Вінниччині сарматські поховання відкриті археологами поблизу сіл Пороги, Писарівка та Северинівка Ямпільського району та села Гордіївка Тростянецького району. Всі вони знайдені у курганах значно давніших за сарматську добу, які сягають ще часів бронзи, тобто приблизно 3000 років до поховань. У кургані біля села Пороги відкрито два поховання – чоловіка та жінки. З облаштування могили, якості та кількості золотих знахідок вчені припускають, що це може бути поховання легендарного сарматського царя Інісмея. На таку думку наводять тамги – сарматські родові знаки, які у великій кількості спостерігаються на золотих речах поховання. Вони співпадають з тамгами на сарматських монетах, що карбувалися в Ольвії в кінці першого століття нової ери, на яких було ім'я царя. На користь цього припущення свідчить і карта грецького історика та географа Клавдія Птолемея, який розмістив столицю тодішнього царства сарматів-роксоланів Клепідаву в районі сучасного Ямполя. Біля плеча похованого знаходилася золота гривня, ознака верховної влади. Вона виготовлена із трьох перевитих дротів і має форму кола, яке замикається двома стилізованими головами коней. Вуха коней на гривні інкрустовані бірюзою, очі білою емаллю. Вага гривні 230 грамів. Зберіглися фрагменти прикрас одягу, віртуозно виконані гарнітури портупеї та парадного поясу із зображенням людей та звірів, меч у шкіряних піхвах з орнаментом та зображенням лева, масивний золотий браслет, підвіски, срібний кубок. В 3 метрах від поховання вождя виявлено жіноче поховання. Там знайшли глиняний круглястий глек, срібне дзеркальце, золоті підвіски, прикраси та оздоблення одягу і взуття, золоте намисто, срібні персні, керамічна обрядова курильниця.
Майже тотожні Порожському жіночому похованню поховання, що біля села Северинівка: глечик сирої глини, срібне дзеркальце, обрядова курильниця, золоті браслети, підвіски. Сарматське поховання Городіївського могильника, так само, як і в Порогах, інтегровані в більш древні кургани, що залишила по собі культура, яку наразі вчені не можуть ідентифікувати. Серед сарматських знахідок золоті сережки у вигляді коней із річковими перлами. Поблизу села Писарівка того самого Ямпільського району археологи знайшли поховання сарматської жриці та її ритуальні прикраси, намисто та браслети, які зроблені, крім золота та бронзи, з гірського кришталю, скла, коралів, бурштину, гагатів, сердоліку та мушлів. Археологічні знахідки сарматської доби на Поділлі входять до колекції Вінницького краєзнавчого музею і неодноразово експонувалися в Україні та за кордоном.